Добрий день всім! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на відеоуроці «Я досліджую світ» в четвертому класі ми будемо говорити на тему «Славетні творці української держави». Дещо ми згадаємо, адже ми говорили трішечки про це на попередніх уроках, а щось для вас буде новим. Тому будьте уважні, паралельно працюйте за підручниками. Спробуйте, діти, зараз самостійно провести підсумки за погодою, так? І сказати, яка сьогодні пора року, який місяць та яке число, а також, яким було вранці, коли ми мали б іти до школи небо, так, стан неба, і що стосовно сьогодні опадів у нас за вікном, та подивіться, яка була температура повітря. Обов'язково перед початком роботи розімнемо наші оченятка, проведемо гімнастику для очей. Пам'ятаємо, що рухаються лише очі, голова на місці. Отже, діти, давайте пригадаємо з попередніх уроків, кого називають славетними українцями. Ми вже говорили про це, у нас тема повторюється. І пригадайте і назвіть імена славетних українців, закарбованих в назвах міст і сіл, що вам відомі. Відоме прислів'я кажуть так: до свого роду хоч через воду. Хто хоче щастя знайти, той повинен свій край шанувати. Подумайте над цими словами. Діти, поміркуйте, будь ласка, та дізнайтеся в дорослих, чи є у вашому населеному пункті вулиці, названі на честь цих видатних якихось відомих людей, славетних українців, і де ще можна побачити їхні портрети та імена. Подумайте, будь ласка.
Міркуємо далі. Кого називають патріотом? Пригадайте, що об'єднує героїв різних часів. І також поміркуйте, діти, чи вважаєте ви себе патріотами? Наведіть приклади патріотизму і доведіть, чому ви теж патріоти. Чим це проявляється? Подумайте. Щоб краще розуміти, чому патріотизм такий важливий, давайте прочитаємо, що означає це слово. Лексичне значення слова патріотизм зачитаємо, сторіночка 62 у підручнику. Патріотизм – це любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність іти заради них на жертви й подвиги. Що ж, дякую за старанну роботу. А тепер, діти, давайте усно виконаємо завдання із робочого зошитка. Перше завдання для вас. Давайте складемо хмару слів до слова патріотизм. Ось ви бачите карту нашої України, так, її кордони. І давайте визначимо, що ж таке патріотизм. І обговоримо, чи може бути патріотизмом любов до рідного краю? Як ви вважаєте, так чи ні? Так, діти, любов до рідного краю – це і є патріотизм. І він також цією любов'ю проявляється. Запам'ятовуйте це. Далі патріотизм, діти, це захист своєї вітчизни. Кожен патріот повинен захищати і не боятися це робити. Але кожен може робити, діти, це на своєму рівні, навіть на малесенькому, адже маленькими кроками ми рухаємося до великої перемоги. Патріотизм – це шанування національних героїв, святинь. Я б сказала, навіть символів сюди ще можна додати, так? І так далі. Патріотизм – це вивчення історії свого народу та країни. У вас ще не було предмету історії України, в старших класах ось він з'явиться, і ви будете багато чого для себе нового дізнаватися. Патріотизм – це знання культурних і духовних надбань свого народу. Тому пам'ятайте, не забувайте нічого, що ми вивчаємо на уроках «Я досліджую світ». Патріотизм – це вивчення своєї рідної мови. Тому українську мову треба вивчати, всі її такі <laughs> цікаві слова, рідко вживані слова також, і вміти правильно писати грамотно. Патріотизм – це любов до рідної природи. І останнє, патріотизм – це повага до співвітчизників. Ми з вами говорили, дітки, що ми всі різні, у нас різний колір волосся, колір очей, ми різні зовнішньо і навіть внутрішньо, але ми повинні поважати всіх унікальних так, людей, які є навколо нас, українців. Адже кожен українець по-своєму унікальний, треба поважати кожного.
Давайте разом тепер виконаємо усно друге завдання. Я пропоную вам відновити прислів'я наші українські про сміливість, відвагу та патріотизм. І, можливо, навіть подумайте, що саме вони передають, чи сміливість, чи відвагу, чи патріотизм, і як це прислів'я допомагає нам також зрозуміти важливість цього патріотизму. Зачитую ліву колоночку, потім праву, і будемо рухатись, думати разом. За свою вітчизну немає боротьби, де немає боротьби, куди орли літають, де мужність, хоробрий не той, хто справу не знає. І останнє, той, хто не любить свою країну. І ви бачите праву колоночку. Там і перемога, нічого любити не може, не шкода й життя, там немає перемоги, туди сорок не пускають, а хто дізнався і назустріч йому йде. Отже, за свою вітчизну, як би ви закінчили початок цього прислів'я? За свою вітчизну, перегляньте оченятами, не шкода й життя. Друге, де немає боротьби, там що? Там немає й перемоги. Куди орли літають? Десь тут ще про птахів говорилося. Так, туди сурок не пускають. Де мужність, там і що? Там і перемога. Хоробрий не той, хто страху не знає, а той, хто дізнався і назустріч йому іде, назустріч цьому страху. Ну і останнє. Той, хто не любить свою країну, нічого любити не може. Дякую вам за старання. А тепер, підсумовуючи нашу роботу, давайте, діти, перевіримо себе і дамо відповіді на такі питання. Чи можна вважати прибирання у громадському парку, допомогу людям похилого віку, участь у шкільних заходах проявами патріотизму? Подумайте. Друге. Чи є патріотичним почуття гордості за свою країну, за її героїчне минуле та її героїв? Поясніть свою думку. Третє. Що таке історична пам'ять? Можливо, наведете приклади? Святкування державних та національних свят дозволяє зберігати культуру та традиції українського народу. Назвіть декілька таких свят, наших державних національних свят. Ви їх знаєте? Основні ви знаєте точно. Пригадайте. І п'яте. Продовжіть речення. Я знаю, що тепер я зможу. Продовжіть їх.
Ну і на закінчення уроку вам цікавиночка. Чи знаєте ви, що одним з проявів доброчесності є волонтерський рух? Ще на початку ХХ століття в Україні коштом благодійних організацій та підприємців будувалися лікарні, притулки, гімназії, музеї та тому подібне. Ця традиція почала відроджуватися в наш час. Ви знаєте, що таке волонтерство та як воно проявляється. Воно може бути різне, різного направлення. Хтось готує їжу, хтось плете сітки, хтось піклується про людей, хтось піклується про тварин, хтось піклується про довкілля. Волонтерський рух, діти, він широкомасштабний і може охопити дуже багато різних аспектів і напрямків. На цьому наш урок добігає кінця. Попрацюйте, будь ласка, з підручником, пробіжіть оченятами тему, яку ми сьогодні розглядали, та прочитайте текст, який ми не працювали з вами разом, але ви опрацюєте обов'язково вдома самостійно. Перечитайте, будь ласка, сторінки та закріпіть цю тему. Бажаю вам успіхів, бережіть себе. До побачення, мої хороші!